Друзі, підписники та гості нашого каналу, всіх вітаємо, всім доброго здоров'я. В цьому відео хотів би поділитися досвідом, як ми обробляємо наших бджілок від кліща вароа, тобто найстрашнішого такого ворога бджіл. І саме, я хотів би сказати, основної причини, від якої залежить на вісімдесят дев'яносто відсотків зимівля наших бджілок. Тому що хто щоб не казав би, ось хто за мною слідкує давно, коли я починав бджільництво, в мене було таке, що не перезимовувала частина сімей, і я досліджував це питання, якби хотів дослідити, і не завжди вірні висновки робив. Але потім з часом я зрозумів, що найголовніша причина, чому наші бджілки можуть не перезимувати, це саме погана обробка від кліща. Це нам номер один. Звісно, є ще інші чинники. Це те, що бджола потрібно, щоб була не зношена, тобто її дуже сильно, щоб ми не зносили цукровим сиропом. Бджола має бути нормально загодована, тобто корму має вистачати. Ну, ще є певні чинники. Хоча кліщ в нашому, ну, сьогоденні це найголовніша причина. Ось, в цьому відео хотів би поділитися досвідом, як ми обробляємо наших бджілок. Значить, минулого року ми придбали ось таку пушку. Пушка, в яку заправляється е, той чи інший е, ліки, тобто що хоч можна сюди ставити, і таким чином обробляється. Минулого року цією пушкою я бджілок не обробляв. Чому? Тому що не міг знайти в інтернеті, як обробити, чим обробити. Те, що знаходив, боявся пробувати, тому що знайшов кілька відео, де пасічники ось такою пушкою положили цілі пасіки. Тому я вирішив минулого року не ризикувати, тим паче, що минулого року я підставляв маток породистих, тобто вже минулого року я почав вирівнювати нашу пасіку, щоб не було таких дворових, свищевих маток, а саме я ставив матки еф один. Цього року ми вже цей результат десь відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто виправили, тобто вже в нас переважна більшість пасіки, повторюся, це десь в районі вже дев'яносто відсотків, може вісімдесят п'ять відсотків тако ми замінили. Тобто матки у нас замінені. Особливо ми замінили ройові матки, тобто ті матки в сім'ях, які роїлися, взагалі ті сім'ї ми роздробили, до речі, або ті матки, які ми зловили разом з роями. Тобто ось я знаю, три матки лише ройових я залишив, це маточки Бакфаст прилетіли. Ну, як правило, тут і не проблема роїння в цих матках, а саме те, що сім'я велика, тобто пасічник вчасно не підставив корпус, тому цей міг, цей ріг, рій міг до нас і зайти. Тому ми цих маток залишили. Ось, а всі інші матки, особливо рої, їх можна було зберегти до кінця сезону, в кінці сезону замінити. Але я знаю, що в мене часу може не бути, і тому, щоб не плутатись, щоб не залишати на пасіці дуже багато відсотку ройового гену, тобто маток дворових, в яких ройовий ген дуже сильно розвинутий, тому що всі бджоли рояться, але у дворової бджоли, яка сама по собі виводиться, виводить маток, як правило, це набагато краще розвинуте роїння. Тому ми цих маток зразу забрали і дали їм маток. Сьогодні ми останню партію маток будемо підсаджувати. Ось замовили ми маток у пасічника в Мукачево. Вони роблять маток карніка, яких ми замовили. Таке ж в них є матки Карпатка. Кого цікавить, контакти я залишу в описі. Минулого разу ми замовили тридцять, тридцять, більше тридцяти, здається, маток. Ось всіх маток, до речі, перевіряли, маток прийняли добре, всі матки сіють, тобто маток трутовок немає, тому що перед цим в мене був досвід, е, також я різних маток цей рік пробував, замовляв. На кришках вуликів я підписую, чиї матки в мене є. Тобто є матководи совісні, є, є матковод такий Микола Сота в інтернеті, тобто в нього гарні матки також, це я про карніку кажу, тому що цей рік ми майже всі матки підсаджуємо карніка. Ось. Ну, тобто є матки, які я можу рекомендувати. Так само і по Бакфасту я, є певні матководи, яких я можу вам порекомендувати. Ось. І цих маток ми вже замовляємо, ну, частково, скажімо так, перевіреного матковода, тому що ми вже в нього замовили, підсадили, прийом сто відсотків, до речі, всі маток гарно прийняли і всі матки сіють. Тобто всі матки обльотані, всі матки нормальні, матки не трутовки. Ось, і засів такий, як нам потрібно. Тому ми вирішили, нам ще не вистачало вже до повної заміни того, що ми бачили чотирнадцять, тринадцять, вірніше, маток. Ось одна нам в подарунок прийшла, чотирнадцята. Що мені сподобалось в цих матках, минулого разу вони прийшли, я запитував, будуть крупні матки? Він каже, забираємо крупні, вони можуть трохи поменшати, поки доїжджають, а потім все одно вони відгодуються. Ну, але все одно вони прийшли досить таки достойного розміру, тому що замовляв я в одному місці, не буду де казати, прийшли мені по пошті матки, вони завбільшки мало чим відрізняються від бджоли. Тобто не сподобались мені ті матки, засів їхній також не подобається, декілька трутовок було, тому там я більше замовляти не буду. Антирекламу я теж людям робити не буду, але ось так. А цей матковод мені сподобався, особливо підійшла мені дуже ціна, тому контакти залишу в описі під відео. Е, значить, йдемо далі по темі. Цього року все-таки ми вирішили застосувати нашу димпушку, тому що ми ще обробляли попередні сезони, коли в нас матки були незрозумілі, ми обробляли щавлевою кислотою з такого самопала, тобто саморобної такої штуки. Від неї я відмовився. Чому? Тому що, повторюся, матки в нас вже, слава Богу, замінені. Там на більшість відсотків. І мені шкода тих маток. Я думаю, що кислота на них шкідливо впливає. Я можу помилятися, але моя думка поки що така. Ось, е, ось цей димпушка не настільки впливає на якість посіву маток, тобто на самих маток, тому її ми в цьому році використаємо. Для неї ми придбали ось таку бутилочку керосина, придбали такий препарат, як називається Тімол, і будемо обробляти. Дізналися правильне дозування. Коли буду обробляти, запишу окреме відео, тому що в Ютубі я не міг знайти дозування, не міг знайти. Добре, що один пасічник мені підказав, і вже я подзвонив там, де я купляв. Дівчата, продавці звернулися до ветеринара і мені надали інформацію, як правильно обробляти. Ось, тому вже по димпушці я запишу окреме відео. Також, окрім обробітку наших бджілок парами, я е, використовую полоски. Ну, полоски ми беремо е, трьох діючих речовин різних. Ось. Тобто, ну, ми минулого року взяли компанію Бівіл, взяли їхні полосочки. Нам сподобалось. Результати, як себе показали, зимівля у нас чудово пройшла, тому ми беремо ці, ці полоски, ну, беремо різні діючі речовини, три штуки, і вже також я при обробітку буду показувати. Тобто ми ставимо кожну діючу речовину через десять днів. Тобто, як правило, після відкачки ми це робили, зараз ми ще це не зробили, тому що ми переїхали на запилення і розраховували на те, що буде так, як минулого року, що соняшник буде виділяти там мінімум, тобто для розвитку сімей. А соняшник тут, як на диво, цього року на нашому точку виділяє, ну тут гречкою всіяно в районі кілограма. Кіло півтора у нас були такі прив'яси, зараз закінчились, це днів п'ять було, тобто недовго. Ось. Тому ми не спішили, тому що, можливо, є такі у нас особливо невеликі відборочки, які, ну як невеликі, вони вже сім'ї фактично, ну не в двох корпусах, там як ось та сім'я, чи там не в півтора корпуса, але там десь рамок так на восьми вони сидять, тому вони ще ці наші відборки могли навіть занестися, тобто всі рамки занести, і тому деякі, я думаю, що може доведеться прокачати, може ні, ну вже подивимося по ситуації, тому що погода дощова, якщо є матки куди червити, то я думаю, що цей мед вони також перероблять. Я надіюсь, що вже нам не доведеться ось цієї такої прокачки вимушеної робити. Тому ми будемо ставити полоски. Значить, яким чином? Після останньої відкачки меду, ось кожен пасічник розуміє, що вже ось ця відкачка остання, ми ставимо першу діючу речовину. Ось. Тобто у нас полоски є Апіваро, є в нас Апіфлум і Амітраз. Спочатку ми ставимо Апіфлум або Апівару.
Амітразом ми, само собою, обробляємо тімолом, тому що тімол, біпін, амітраз – це все одна діюча речовина, амітраз. Ось, тому ми димпушкою обробимо, але самі полоски вже будемо ставити в саму останню чергу. Взагалі амітраз, біпін – це такі речовини, які бажано використовувати вже за холодної погоди. Ось, тому ми поставимо полоски одні, потім через десять днів іншу діючу речовину. Старі полоски ми також не забираємо, тому що вони діють довше десяти днів, як правило, хоча вже і не так, як потрібно. Ось, але все одно дія в них є. Е, хоча вже ближче до зими, я думаю, що їх бажано таке забирати. Чому? Тому що ось цією малою діючою речовиною, е, тобто якщо це вони десять днів простояли, і ще там вони постоять там, образно десять там, днів, може трохи довше, то я думаю, нічого страшного, щоб зимувала сім'я з полосками, як в нас, в принципі, відбувалося раніше, це цього року ми робимо висновок, ми робити не будемо. Чому? Тому що ось з цієї маленької дози кліщ, як правило, звикає до препарату і вже він стає стійким до цих обробіток, які ми проводимо. Весною і влітку ми не проводимо обробітку кліща. Весною ми раніше ще проводили, зараз ми перестали це робити, тому що вже в нас починає виходити так, що в нас сім'ї сильніші виходять з зимівлі, ніж раніше. Ми вже вчимося це робити, тобто щось вже навчилися, до чогось ідемо, хочеться ще набагато більше навчитися, ну, тобто більших результатів досягати. І може вже у нас виходити весняного меду скачати, там садків і так далі. І якщо ми будемо обробляти бджіл від кліща весною, то вже ось препарат може попадати туди. Тому ми цього не робимо, але і не це навіть причина. Причина більша є те, що обробітка, якщо гарна осіння обробітка і сім'я вже перезимувала, то далі вже, в принципі, сім'я з цим кліщем буде справлятися протягом сезону, за літо набереться. Влітку ми також не обробляємо наших бджіл, причому нічим. Пасічники обробляють, зараз різні виробники там всякі екополоски виробляють, потім е, виробляються ну, кислотами, знову ж таки, там щавлевою і так далі обробляють там в міжвзятковий період. Ми цього не робимо, тому що все одно воно залишається в сотах, залишається в медові. Ось, ми мед самі їмо, дуже багато меду ми вже якось так сім'єю навчилися споживати, навіть там цукор перестали вживати в чай, в каву, навіть каву вже звикли з медом пити. Ось, тому цей мед для нас є цінним, і ми не вибираємо там мед для себе чи для когось. У нас вся пасіка як для себе, так і для людей. Тому ми влітку ніякого обробітку не проводимо. Але осінню обробітку ми проводимо дуже таку потужну, щоб восени максимально знищити кліщ. Тобто ми раніше цими полосками проводили, в принципі, вистачає для кліща, щоб його максимально збити, тому що знищити його повністю не виходить. Він Є, він відновлюється, він наростає, він знову ж таки з приносом пилку, нектару з інших медоносів, від інших бджіл кліщ додається протягом сезону, його багато, він так само розвивається в сім'ї. Ось тому осінню ми його максимально таким чином знищуємо. Цього року ми ще додамо обробіток нашою пушкою. Поки що один раз точно плануємо обробити на початку, а потім будемо дивитися вже по ситуації. Тому ось такий обробіток ми проводимо. Для починаючих пасічників, що я радив би зробити, це коли ви купляєте полоски від кліща. Ну, тобто ми розказуємо, як ми робимо. Звісно, що коли невелика пасіка, тому ми дуже наполегливо радимо взяти аркуш паперу а чотири, на ньому намастити його олією і постелити на дно вулика. І потім на другий день, або якщо це зранку обробляєте увечері, оглянути результат осипу кліща. Тобто ви взяли препарат, який ви використовуєте, поставили ось цей аркуш паперу і перевірили, який осип. Якщо є гарний, тобто поміркований такий осип, значить все нормально, препарат працює. Треба вважати також один момент, що обробітка бджіл, наприклад, парами, потім проливанням з бутилки, оприскування росинкою. Тобто така, коли ми даємо одноразову дозу якогось того чи іншого препарату, вона має показати один результат, тобто дуже багато буде кліща. Коли ми ставимо полоски, цього результату, як правило, ми не повинні побачити. Ми повинні побачити, ну, звісно, що перша партія кліща, яка осипеться, їх буде більше, чим зазвичай, але потім кліщ осипається. Тобто полоска працює довготривало. Наприклад, там п'ятнадцять-двадцять днів діюча речовина працює. Ось, і ось весь цей період має кліщ помалу осипатися. Тобто, ну, таки помірковано. Якщо ми ставимо полоски і кліщ осипається дуже швидко, це вже трошки щось не те, треба задуматись. Тому що, як правило, кліщ повинен осипатися від полосок помірковано. А якщо кліщ дуже сильно сипеться від е, полосок, е, то це має, може значити дві речі. Або у вас сильно закліщена сім'я, тобто дуже багато кліща в сім'ї, або це може значити те, що у цьому препараті, який ви придбали, дуже велика доза діючої речовини. Це також недобре, тому що це може впливати на бджілок. На бджіл може впливати так само, наприклад, ну ось ми противники там обробітку кислотою для себе, для своєї пасіки, тому що ми цінуємо наших маток. А матка в сім'ї – це, як правило, все. Ну, тобто дев'яносто відсотків успіху мат, е, успіху сім'ї саме матці. Ось цього року ми дивимось в сім'ю, ага, сім'я така собі, як велосипед. Вона ні йде, ні їде, собі подивилася, щось не те. Матка так собі сіє, я зразу цю матку забрав, дав новеньку матку, все. Через якісь там місяці півтора ця сім'я вже вирівнялася, можливо, вона відогнала, можливо, ні, але вже вона працює так, як годинник, як потрібно. Цього року ми взагалі маток не жаліли, якщо б ми бачили, що щось не так, чи то матка роєва, чи здатна роїться і так далі, ми зразу цю матку забираємо, нам не потрібен такий матеріал на нашій пасіці, і мені не потрібний ящик, в якому не йде робота. Мені треба, щоб ось це був вулик, в якому Нормально працює сім'я, злагоджено, все налаштовано, як годинник працює. Ось. Тому через те ми досить таки радикально ставимось до цього, але разом з тим це і показує свій результат. Повертаючись до теми обробітку бджіл, я також хочу сказати, що важливо, найголовніше, ось що я хочу сказати молодим пасічникам, це ставте ось цей листок аркушу паперу, його мастіть олією і перевіряйте. Тільки перевіряйте на протязі півдоби, не більше доби, тому що пізніше вже бджоли будуть очищати. Як ви сьогодні положили аркуш і через три дні подивитесь, то ви вже результат не побачите. Тому що якщо там якийсь кліщ буде, то вже його, як правило, основний е, ту масу кліща бджоли самі вичистили з вулика. Тому такі ось справи. Бережіть своїх бджілок, обробляйте від кліща якісно, для того, щоб бджілки добре зимували. Нехай все буде гаразд.